Знаєте що, Володимир? Навіть замість того, щоб допомагати один одному в такий скрутний час, то ви починаєте тут непонятно чим займатися. У вас по базі все нормально, я перевірив.
Та я знаю, бо в мене третій раз.
Оглянули автомобіль, теж все нормально. Я не пойму, в чому була причина себе так поводити. Чого не було пред'явити документи, подивитися, дати оглянути транспортний засіб, що у вас нічого забороненого немає, і поїхати далі.
Дивіться. Да насчет цього я не проти, я показав. Насчет цього я не проти. Коли тут стояли хлопці нормальні, я навіть і собакою дав.
Я ж вам сказав, дивіться, я ж вам відразу сказав. Ви ж кажете, причина зупинки, що я вам сказав? Я ж вам не сказав, що я порушив. Кажу, нічого не порушили. Кажу, транспорт, говорю, оглянемо ваш, перевіримо посвідчення водія і поїдемо.
Не так.
А як?
Ваші документи. Вам зразу треба, зразу ваші документи.
Ну, ваші документи, правильно. Ну так, звичайно.
Ну, а на.
Ну, а як же я вас перевірю по особі, ви ж повинні розуміти. Мені ж, ви ж, я ж не знаю, правильно, вас ж не написано.
То, о, бачите, то ви в першу очередь вам треба, чого техпаспорт ви дивитеся, чи ця машина не підлягає.
Мені ж по особі потрібно вас перевірити.
І так, розумієте, а вас, бачите, а вас багато поліцейських, а таких їздить один, розумієте?
Це вже і попутно пішло, я вам скажу.
Я живу в Білогородці, це КП проїжджаю три рази на тиждень.
Я ж. Ви знаєте, скільки я людей раз.
І
Я ж от, по-перше, вас я перший раз бачу, це перше. По-друге, ви їдете, я що ваш.
я з прицепом постійно сюди їжджу.
Я прицепа, по-перше, я прицепа навіть не бачив, почнемо з того, коли зупиняв транспорт.
Може, перший раз. Але дивіться. От ви кажете, що таке ставлення до поліцейських? Я вам пояснюю, що коли мене в Білогородці біля КП спинили, склали протокол, я подав на суд, мені обійшлося заплатити, бо я їздив у Коростишів, бо я там приписаний, 2000, ну це була чисто принципіальна позиція, 2000 мені обійшлося для того, щоб скасувати постанову. Бо якби в мене ця постанова висіла, резина лиса, якби в мене ця постанова висіла, ви зараз мене зупиняєте, знаходите, ну, я не кажу лично ви, я кажу общем про поліцейських.
А за що склали? Ага.
Є такі, які ходять по кругу і шукають, для чого скласти. І він каже, у вас технічна несправність друга. І права конфіскацію машини на штрафплощадку. Розумієте?
Я розумію, дивіться, але я.
То через то ставиться таке, вчора, позавчора мене провірили, вчора мене спиняли в Кочереві на КП. І сьогодні ви тут спините. Мені зараз треба поїхати у село, взяти кукурудзу і вернутися в Білогородку. І зараз мене по дорозі ще два зупинять, і в мене нерви взагалі вже здадуть.
Я розумію, але я ж говорю, от ви самі собі зробили нерви. Ви реально просто пред'явили посвідчення, відкрили, показали, що у вас нічого немає, і ви б поїхали б вже давно далі.
Дивіться,
І ви б не спортили ні собі, ні мені нерви.
якби така ситуація була, як була прошлий раз, коли я встановив, молоді хлопці спинили, Спитали просто.
Все.
Я кажу, це ви мене спиняєте, бо я вчора там посварився? Та ні, типу. У вас документи все в порядку? Все в порядку. Можна машину собакою провірити? Можна. Відкрив, показав, провірили. Я навіть не показував документи. У мене все в порядку, завжди. Слава Богу. І поїхав далі. Просто машину провірили, я розумію, бо він каже, що машина велика, чи не пересікали, десь не кудись їздили.
Ну, ви ж повинні і мене розуміти теж.
Да, ну там їздив до хлопців у Кривий Ріг, ну, допустим, ми на передову машину заганяли.
Ви ж повинні теж розуміти, що ви, от, з моєї сторони, ви їдете в формі, я не знаю, хто ви, що ви можете перевозити взагалі, ну так же ж, якщо логічно.
Але. Та яка це.
Автомобіль великий, може щось перевозити, якийсь вантаж може перевозити.
Да, ну якби ви просто попросили показати, я вийшов би показав.
Що ви кажете?
Ну вас, якби ви просто попросили показати, без питань.
Я ж так не сказав.
А ви, от всі, хто спиняє перше, давай документ.
Ну, ваші документи, це, да.
Ну так а на основі чого документ?
Дивіться, я вам розкажу, дивіться, ну так, щоб ви розуміли для себе. Якщо я не спитаю документи і не перевірю вас по базі, то моя робота буде ссилатися на нуль. Чому? Тому що, дивіться, то, що ви перевозите, це одне, але мені потрібно як мінімум особу, яка по. Як от, наприклад, є у вас якісь, не знаю, нехай хай там буде, ну, незаконний, якась незаконна річ, так? І ви, я не знаю, хто ви, що ви, і ви починаєте тікати. Я вас переслідую, ви втікаєте. А так як мінімум, я хоча б ваші документи вже перевірю і буду знати, хто це, ну розумієте?
Я понимаю, але для того создана була 35, 32 стаття, щоб зупиняли не всіх підряд, кому ви захотілись, а коли є
Це так, я просто, ну, в общем сказав. Правильно. Дивіться, я вам скажу так, що по орієнтуванню реально дуже багато транспорту викрадено, дуже багато на якому транспорті зроблено всяких злочинних діянь.
зупинки, ну. Ну немає в орієнтуванні оранжевого великого буса.
Реально. Я вам скажу, що там помимо оранжевого є і білий, і зелений, і синій, який хочеш. Ну ви розумієте, це на всій території України постійно щось трапляється.
Да, але ж оце ж я ж за чого і веду, що орієнтування є багато, а як мене будуть спиняти?
Так само ж, от ви можете сказати, так у мене номерні знаки, наприклад, там Київська область. А я вам скажу, а що вам заважає перецепити номерні знаки? Ну правильно ж? Ну логічно ж це буде.
Так я ж про що кажу, що логічно мене ще кожний буде спинять логічно і казати, що от є орієнтування.
Дивіться. Так, це логічно.
Боже, яке кончене.
І ви повинні, ну, така ситуація, ви повинні до цього адекватно поводитися. І ви не будете не свій час гаять, не час інспектора. І нерви не свої, не інспектора, правильно?
От, а тепер дивіться, от я вам про що кажу, про що хотів довести. На той час, коли мене спинили, у мене резина була, чесно кажучи, не очень ахті, лисувата. Но такий час зараз, вибачте мене, потратить мені теж не було важкувато. Да, вона була не лиса, але не ідеальна. Мене зупинили, я просто отак поставив камеру і показав усі документи. Отак як вам. А зараз я не показав документи всі, а вам.
Чому? Ви всі передивили?
Ну, ні, я на те не показував, ви навіть чуєте.
Ви водійське пред'явили реєстраційне. На що?
Ну, на прицеп не показував.
Так я ж вас не за це зупинив. Я вас зупинив, оглянув транспортний засіб. Я Посвідчення водія ваше.
Ось я показав, у мене написано посвідчення водія.
Пред'являйте.
На вимогу.
Звичайно, на вимогу. Я вимагаю.
Да, що я порушив?
Ви що, странний чи що? Я ж вам не. Я...
Так я вам про що кажу, що на той час я йому просто показав усі документи. І мені швидко скліпали постанову. За що?
Ви послухайте, я ж не буду там відповідати.
Так правильно.
Я, по-перше, мене там не було, я не знаю, ну, можливо, там була якась ситуація.
Так я ж за що кажу, що поліція, в принципі, це общим поліція.
Ну зараз.
І от ви кажете, чому таке ставлення?
Звичайно.
Тому що в мене ж не іменно до вас таке ставлення. В мене общим до поліції важке ставлення. Коли це було в началі, було зовсім іначе, було без питань. Но зараз, коли поліція, а коли тебе ще спиняють і ходять по кругу, машини шукають і кажуть, пошли в машину посидиш. Розумієте? От таке складається ставлення, тоді хуже.
Ну я ж вам такого не казав.
То я ж вам не кажу до вас.
Я зрозумів.
Я зараз до вас відношусь як до всіх поліцейських. Тому що ви ж не представляєте лічно себе, ви представляєте всю організацію і вся поліція по Україні.
Ну, звичайно.
І коли один більш-менш можна розмовляти, а коли другі спиняють і отак ходять, і так ходять, шукають, от що-небудь знайти, що-небудь. Просто, ну от така важка ситуація. Те, що по військовій часті питань нема, на блокпостах знімати, я це все знаю, це все, слава Богу, пройшли, що залишилися живі і що нас тут не розстріляли.
Хорошо, добре, гарної дороги. Я скажу, просто в наступний раз, ну, якось, ну, адекватніше оцінюйте ситуацію цю.
Та я взагалі адекватний.
Не потрібно, ну, ви ж, я ж кажу, а так ви тільки мій час якби забрали і свій, і нерви спочатку і собі.
Вообще адекватний. Вам на пользу пішло, і мені на пользу пішло.
<laughs> Мені знаєте, скільки таке на пользу кожен день іде. Ви ж розумієте, я зупиняю не одного, не двох водіїв, а постійно зупиняю там 20, 30, 40.
Ну, так я ж.
І не всі водії, ну, всі хочуть щось показати.
Хорошо, а
Кожен зі своїми проблемами, розумієте?
скажіть, чого вам не видають посвідчення такі, як потрібно? Затверджене.
Дивіться.
Вони самі їх затвердили, самі їх виставили, а вам не дають. Причину.
Це до них питання.
Та, то це ж ви несете цю, понімаєте, я ж не можу піти і сказати, хто у нас там зараз міністр МВД. Міністр МВД, чого в них посвідчення у хлопців не такі, як треба? Ну от чого не такі? Получається, якщо в мене посвідчення не таке або щось не так, то я винуватий. А у вас нема посвідчення. Ті, що вони ж самі показали, ось затвердили посвідчення поліцейського, написали всі, а їх таких немає. Ну, то не показуйте їх хоча б уже людям, які вони повинні бути, ті посвідчення. Вони ж їх виставили, ось, зразок посвідчення поліцейських. Так і живе.